Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку невеличку. Ось мій коханий чоловік подарував мені такий мультипекар чи мультимейкер, як там хто знає собі. Ну, хочу розпакувати і буду випробовувати в ньому різні рецептики. Так, покажу і вам. Тут іде шість змінних таких насадок різних. Це ось горішниця. Так, далі. Насадочка ось така гриль. Третя насадочка ось така для гарячих бутербродів. Сендвічниця така. Так. Четверта насадочки такі для пончиків. Так. Для пончиків четверта. Це п'ята насадочка. Ось такі формочки такі для печива. Мушля, ракушка чи ще таке печиво мадлен є, випікають. Дуже хороша насадочка ось ця. Так. Ну і шоста насадочка, мабуть, тут в самому мультимейкері цьому. Дістаю, зараз покажу. Так, зараз дістану. Так, такий ось красунчик. Так, і тут шоста насадочка ось така для вафель. Бельгійські.
Вафельки. Ось така класнюча насадочка. Так, ось бачу, тут вказана стрілочка, мабуть, да, ось потягнула і відійшла ця е, панелька, пластинка, насадочка, як хто назве. Можна легко і просто замінити на іншу. Знову ось так раз, вставили і закрила. Також буду вчитися, в мене не було такого мультипекара ніколи. Ну, тепер буде, буду пробувати щось готувати, випікати в ньому. Ну і, звичайно ж, буду показувати вам. Да, цікава штучка, дрючка. Так, ну, у слідуюче відео зустрінемось, буду е, випробовувати щось, готувати, тестувати цей мультимейкер. Так, ну що ж, дівчат, дівчатка, не відходячи від каси, як то кажуть, зразу починаю випробовувати, тестувати свій мультипекар. Подивилась в холодильничку, в мене є сир, ковбаса, ну і з цього й буду і виходити з положення. Хліб для тостів, тостерний хлібчик. Взяла тут у мисочку майонез, кетчуп перемішала, зробила такий соус. Ну і буду пробувати готувати такі тости. Е, тости, кажу. Ну, бутерброди гарячі, сендвіч, як назвете. Так, ось так трішки змащую хлібчик соусом. Викладаю ковбаску, шматочок сирку. І зараз іншою частиною також так, змастила другу частинку хліба. Ось так складаю його і закладаю, я вже розігріла е, мультимейкер цей розігріла, тепер закриваю. Ось так. І буду чекати, щоб зготувались. Так, дівчатка, готовченко. Дістаю. Дивіться, яка красота. Можливо, у когось є ці мультипекарі, мультимейкери, не знаю, як правильно назвати. То вже і знають, як готувати і які ці виходять бутерброди, сендвічі. А я тільки вчусь, пробую. М-м-м, запах стоїть, красота. Так, закладаю слідуючі і погнала.
Так, випікаю. Так, ось такі красунчики в мене вийшли. Такі бутербродики. Смачнючі, класнючі. Можна помидорку туди додавати всерединку. Ну, в мене немає свіжої помідорки. Виходила з того, що в мене є сьогодні. Класна, звісно, штучка-дручка. Буду ще тестувати, ще випробовувати. Інші ще насадочки буду пробувати. Ну і буду показувати вам, якщо вам це буде цікаво. Отож, дівчатка, пробуймо, готуймо, нехай у нас усе вдається і смакуймо на здоров'я. Дякую тобі, коханий, за таку класнючу штучку-дручку.